Прикраси, плетені кошики, картини, канцтовари, іграшки, обереги та предмети для інтер'єру. Усю цю красу можна придбати на сторінках благодійного фонду «Волонтери Поділля», а вторговані гроші витратять на потреби Зе Ес У.
Зовсім трішки в нас залишилося меду. Це мед з Летичівського району, свій мед. Для любителів, хто хоче, ще залишилось декілька баночок. Неймовірної краси силянки від наших хмельницьких майстрів. Ціни пропишемо в описі.
Ці вироби благодійники не встигли продати на ярмарку до Дня Незалежності. Тоді бігали до прилавків між повітряними тривогами. Проте рашисти не завадили вторгувати на сімдесят три тисячі гривень.
Було декілька родзинок нашого ярмарку, які не були попередньо. Були в нас дідухи, віночки різдвяного характеру, але їх можна купити вже зараз, тому що зараз почався сезон жнив і можна купити все свіженьке. Було дуже багато таких цікавинок, як ми робили тимчасові татуювання одразу на місці. Ми розмальовували діткам обличчя, розмальовували гіпсові фігурки. Загалом багато було інтерактивів, плели ляльки-мотанки. Це вже наш третій благодійний ярмарок. Доєдналось дуже багато нових майстрів. Це близько шістдесяти майстринь різного мистецтва, кулінарів або малий або середній бізнес.
Найдешевша випічка, а найбільше віддали грошей за ось цей дизайнерський жакет. Його розмалювала переселенка з Мелітополя й передала волонтерам Поділля. Придбала хмельничанка за три з половиною тисячі гривень. Ціни встановлювали майстри, волонтери, а подекуди і покупці.
Ми вирішили зробити онлайн розпродаж тих речей, які залишилися. Все, що сьогодні ми не продамо, буде переходити на наступний ярмарок до Дня міста. Ці кошти, що ми зібрали на цьому ярмарку, будуть додані до основного збору нашого фонду. Це вісім військових автомобілів, які ми плануємо незабаром привезти.
За три ярмарки волонтери назбирали близько двохсот двадцяти тисяч гривень. Анастасія Збродва, Валерій Телеховський. Новини міста.